Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. Ой, як то сумно, як вечір стане, зелене листя, білі каштани. Ой, як то сумно, як вечір стане, ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно. Любила хлопця, забути трудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно. Любила хлопця, забути трудно, любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку, любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку, а як дізнались, защебетались, а як дізнались, розщебетались, а як дізнались, розщебетались, бодай же вони щастя не мали, а як дізнались, розщебетались, бодай же вони щастя не мали. Ой, ви сусіди, пийте, гуляйте, ой, ви сусіди, пийте, гуляйте, ой, ви сусіди, пийте, гуляйте, де пари ходять, не розлучайте, ой, ви сусіди, пийте, гуляйте, де пари ходять, не розлучайте. А ті сусіди пили, гуляли, а ті сусіди пили, гуляли, а ті сусіди пили, гуляли, де ходять двоє, порозлучали, а ті сусіди пили, гуляли, де ходять двоє, порозлучали.